Усіх рада вітати на ефективному тренуванні на сідниці і загалом на нижню частину нашого тіла. Отож, давайте розпочнемо. Розпочнемо, звичайно, з невеличкої розтяжки, тому ми виходимо в собаку мордою донизу. Покрокуємо. Зробіть два глибоких вдохи. В цій позиції округлюємось і знову назад. Вперед і назад. Прокрокуйте до рук дуже маленькими кроками, наскільки це можливо. Залишаємось на кінці коврика і округлюємось. Зробили глибокий вдих і видих. І ми розпочинаємо нашу інтенсивну частину. Зараз у нас заходить назад ліва нога. Трішки присідаємо, але не зовсім. Руки зверху. Вперед, назад. Вперед, назад. Три, три, чотири, чотири, п'ять, п'ять. Животик втягнутий. Назад. У нас ще два рази. Дев'ять, дев'ять, десять, десять. Молодці. Ми залишаємось, трішки присідаємо. Ми присіли, піднялися, руки назад, підняли ногу і тримаємо баланс. Ми знову сідаємо, два, піднімаємось, зжали. Догори, назад. Присіли, зжали сідницю. П'ять. До гори. У нас таких ще п'ять разів, дівчат. Повільно, не поспішаємо. Кому, наприклад, важко, ми просто присідаємо і залишаємось ось так. Присіли, залишились. Хто не може підняти ногу, це не проблема.
У нас ще один і два. Молодці. Ліва нога, яка піднімалась, виходить назад. І ми виходимо в позицію піраміди. Намагаємось розтягнути ногу, тому що мало хто залишається на розтяжку, і нам приходиться розтягуватись під час тренування. Я думаю, що це ще більш ефективно. Розтягнули праву ногу в позиції піраміда, потягнули лівою ногою. Можете збільшувати інтенсивність або зменшувати. Наприклад, якщо покладете всю стопу, буде більш ефективно. Відкрилися, поклали коліно, розтягуємось, піднімаємось, ліва нога виходить назад. Тримаємось, руки в опорі, розтягуємось, молодці, обережно піднімаємось. Глибокий вдих, видих, ми опускаємось. Планка, собака мордою донизу, вперед, піджимання. Собака мордою доверху, потягнулися поза дитини. Округлилися в позицію собака мордою доверху, собака мордою донизу. Обережно крокуємо максимальну кількість кроків, скільки це можна зробити до рук. Поклали, округлилися, глибокий вдих, видих. Розпочинаємо все на іншу сторону. Руки догори, присіли, не перевалюємося вперед, такого не має бути. І у нас права нога назад. Підставили, назад, підставили. Два, два, три, три, чотири, чотири, п'ять, п'ять, шість, шість, сім, сім, вісім, вісім. Ще два рази. Один.
Підставили, витягнулися. Права нога виходить трішки назад, руки догори. Ми присідаємо, обережно піднімаємось, баланс, зжали сідницю. Поставили, присіли, баланс, зжали. Поставили, присіли, зжали. Присіли. Ми пам'ятаємо, хто не може тримати баланс, ми просто робимо такий нахил в опорі на сідницю. Оп, оп. Присідаємо, піднімаємось. Присіли. Ще один раз. Молодці. Ставимо ногу трішки назад, ліва нога у нас випрямляється, і ми опускаємось до лівої ноги. Зробили глибокий вдих, видих. Дивимось вперед, розтягнулись, назад. Розтягнулись, поклали праве коліно, розтягуємось, обережно піднімаємось, руки в опорі, підстрибнули, обережно витягнули носочок догори, руки в опорі, намагаємось притулитися до ноги. Підставляємо ногу, потягнулися, округлились догори, тобто прогин і всередину, всередину. Округлюємось обережно, голова піднімається останньою. Зробили глибокий вдих, ліва нога заходить за праву ногу. Розтягуємо лівий бік.
Середину. Змінюємо сторону. Молодці. Опустилися. Руки перед вами. Планка. Собака мордою донизу. Планка. Віджимання. Собака мордою доверху розтягнулися. Поза дитини. Округлились вперед. Назад. Вперед. Собака мордою. Донизу. Потягнулись. Крокуємо. Так само, скільки можемо кроків до рук. Округлилися, зробили глибокий вдих. Руки перед вами. Переходимо до іншої вправи. Руки догори. І ми присідаємо. Просто такий повільний присід. Тут ми піднімаємось на носочок, тримаємо баланс, животик підтягнутий, присіли, піднялися. Два. Присіли, піднялися. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Ще три рази, дівчат. Повільно, не поспішаємо. Два. І один. Ми залишаємось в цій позиції. Ліва нога вбік. Присіли. Присіли на носочку. Два. Два. Три. Три. Можемо руки перед собою. Чотири. Чотири. П'ять. П'ять. Ще п'ять.
Чотири. Молодці, дівчат. Ще чуть-чуть, чуть-чуть. Чотири. Три. Три. Два. Два. Один. Один. Округлились. Переходимо вперед. Права нога назад. Носочок на себе. Згинаємо праве коліно. Один. Вирівняли. Ми прижалися до лівої ноги. Зігнули, вирівняли. Зігнули, вирівняли. Собака мордою донизу. Потягнулись, права нога перед вами. Розтягуємо. Носочок на себе. Повторюємо все те саме. Згинаємо, розгинаємо. Зігнули, вирівняли. Зігнули, вирівняли. Залишились, потягнули. Собака мордою донизу. Розтягуємо. Вперед. Планка. Тримаємо. Вперед, назад. Вперед, назад. Вперед, назад. Вперед. Залишилось віджимання. Собака мордою доверху. Поклали ноги повністю, плечики опустили, потягнулися. Сіли догори, собака мордою донизу. Крокуємо, округлюємось. Глибокий вдих. Опустили. У нас інша сторона. Нам ще залишилось зовсім-зовсім трошки. Поїхали. Руки перед вами, догори. Ми присідаємо і виходимо догори на носочок. Ми присіли догори, присіли догори, присіли догори. Повільно.
Ще три. Тобто два, два. Останній. Залишились. Права нога. Руки перед собою. Поправили себе, носочок не вилазить. Коліно, тобто за носочок. Права нога на носочок. Присіла. Один. Один. Два. Два. Три. Три. Чотири. Чотири. П'ять. П'ять. Шість. Шість. Сім. Сім. Давайте у нас ще три рази. Два. Два. Один. Один. Залишаємось. Руки перед вами. Стоїмо десять. Дев'ять. Опускаємось дуже помаленьку. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Молодці. Округлились. Обережно лягли. З'єднайте стопи. Ви молодці. Наша інтенсивна частина завершена. Зробили глибокий вдих, видих, видих. Підніміть ліву ногу, зігніть коліно. Права нога, носочок на себе. Тобто ліва нога перед правою. Праву ногу, праву ногу тягнемо до себе, наскільки це можливо, розтягуючи сідницю. Залишаємось завжди на стретчингу, на розтяжці. Тому що тут я вам говорю, буду говорити вам афірмацію на цілий день. Не будете залишатись на розтяжку, афірмація не збудеться. <laughs> Залишились. Тримаємо, тягнемо, тягнемо. Відпустили. Залишились, взяли ліву ногу за стопу. Права нога виходить в бік прямою. Намагаємось її розтягнути, потягнути, як вам зручно. Дихаємо, піднімаємо за допомогою руки. Дві ноги, носочки на себе, потягнули.
Три, два, один. Змінюємо ноги. У нас права нога перед вами. Ліву ногу беремо і натягуємо, розтягуючи праву сідницю. Тягнемо, тягнемо. Відпустили. Праву ногу беремо. Оп, за стопу. Ліва нога виходить, відкривається. Потягнули, підняли ліву ногу, носочки на себе. Тягнемо. Відпускаємо. Зробили глибокий вдих. Видих. Обережно намагаємось підняти коліна і дотягнутися до голови. Носочки натягнуті, тримаємо баланс. Тим самим вже помічали, як розтягуються спинні м'язи, як ми скручуємось. Хто може з цієї, ви можете себе, до речі, так от підтримувати ззаду. Хто може з цієї позиції, переходимо в берізку. Пам'ятаєте цю дитячу вправу? Обережно. Ще раз до голови. І обережно скручуємось і розтягуємось. Скрутились, розтягнулись, скрутились, розтягнулись. З цієї позиції виходимо, звичайно, на коліна, кругові оберти в ліву сторону. Три, два, один. Залишилась кішечка. Вправо.
Залишились поза дитину. Піднялись. Розтягуємо правий бік. Прокрутились і лівий. Прокрутились, обережно сідаємо. Плечики опущені, тримаємо поставу. Зробили глибокий вдих. Якщо ви це робите зранку, я вам бажаю прекрасного і продуктивного дня на сьогодні. Якщо це вечірня практика, я вам бажаю солодких і е, ефективного сну, щоб ви справді виспались і налаштувались на завтрашній день. До наступного тренування.